Сьогодні запрошую вас в музей Naturhistoriska. Музей заснований в 1833 році. Це найстаріший музей Гетеборгу. Одразу в холі зустрічають нас вовки. Про натуралістичний музей Гетеборга справді можна розповісти багато. Це не просто музей з тваринами, а справжній портал у світ природи, науки та історії. У музеї представлена велика колекція тварин з усього світу, як сучасних, так і вимерлих. Тут усе розміщено у формі реалістичних експозицій та діорам, які відтворюють природне середовище проживання тварин. Також в музеї є дитяча кімната. Метою музею була популяризація науки, біології та екології, показати багатство тваринного світу та змусити задуматись про збереження природи, пояснити, як еволюціонувало життя на Землі і як взаємодіють різні екосистеми. Також музей активно співпрацює зі школами. Тут проводяться екскурсії для дітей, інтерактивні лекції та навіть творчі майстер-класи. Також є інтерактивні екрани, де можна дізнатися більше про тварин, про їх звички та середовище проживання. Архітектура музею – це старовинні дерев'яні підлоги, широкі коридори, високі стелі, що створюють атмосферу старої наукової установи. Є щось магічне в тиші, що панує серед опудал і скелетів. Це як подорож у минуле природи. Одним з основних експонатів музею є птахи. В музеї одна з найбільших колекцій птахів Скандинавії. Є як маленькі співочі пташки, так і великі хижаки, наприклад, сови та орли. На першому поверсі музею розташовані експонати птахів, які різноманітні як за розміром, так і за кольорами.
В це відео ввійшла невелика частина тих птахів, які були представлені в музеї. Тільки подивіться, скільки видів сов представлено в цьому музеї. Дивіться, наскільки представлена експозиція, нібито дійсно це відбувається в природних умовах.
Далі розташовані експозиції по середовищу перебування птахів, які саме птахи водяться на цих континентах. Ось, до прикладу, це Австралія. В Антарктиді та Арктиці менший список тваринок, які там проживають. Це птахи, які мешкають в Північній Азії. А тут мешканці Африки. Далі мешканці Південної Америки. А на цій експозиції вже представлені мешканці Північної Америки. Мешканці Азії. А це птахи, які проживають в Європі. Дивіться, як небагато у нас птахів. Також можна побачити скелети динозаврів, мамонтів та інших тварин. Частина присвячена еволюції тваринного світу. Далі йдемо до дивовижного та вражаючого експонату, і це синій кит. Це єдиний у світі змонтований синій кит, який був збережений ще у 1865 році. Він має довжину 16,5 метрів.
На цьому експонаті представлена еволюція людини. Тут сотні опудал від популярних ведмедів і лосів до левів, крокодилів, слонів і тропічних птахів. Всі вони представлені в реалістичних сценах, ніби ти в джунглях або серед арктичних снігів. А далі потрапляємо до експонатів, і це морські зірочки. Дивіться, скільки їх різновидів, які вони різнокольорові та різноманітні. А цей експонат про те, що відбувається на морському дні. Все те, що якимось чином потрапляє до водойм, воно все осідає на морському дні. Окрім кита, є різні види риб, тюленів, крабів та інші морські істоти. Частина експозиції присвячена глибоководним мешканцям.
Велика колекція метеликів, жуків і пауків. Є експонати, які демонструють кольори та форми, що імітують листя або інші предмети природи. Експонат про диких бджілок, які збирають свій мед в такі ось соти. І ну дуже-дуже велика експозиція метеликів, які дійсно вражають своєю формою, своєю красою, своїм різноманіттям. І також до відео ввійшла невелика кількість цих метеликів, які представлені в музеї.
Також музей оснащений мікроскопом, де можна подивитися, роздивитися крильця птахів та метеликів. І повернімося знову до наших метеликів. Вони розташовані також, як і птахи, по континентам. Ось вони знаходяться у всіх цих поличках. Але дуже велика експозиція, тому також не всі ввійшли у відео. Також представлені мушлі. Дивіться, яка велика мушля. Мені здається, навіть би Даша туди вмістилася. Різноманітні форми, види, кольори. Дуже вражаюче, що створює природа. Останню залу відкривають мавпенятка, а також горили. Представлені як шведські дикі тварини – лосі, ведмеді, рисі, вовки, так і екзотичні – леви, зебри та бегемоти. Експозиції часто змонтовані як діорами, щоб відтворити природні сцени, наприклад, вовки на снігу чи леви в савані.
Також представлений африканський слон. Це великий експонат слона, впольований в Анголі у 1948 році, який демонструє вражаючі розміри та анатомічні особливості цієї тварини. Це місце, де природа оживає просто перед очима. Не пропусти шанс побачити це на власні очі. Обов'язково завітай у натуралістичний музей Гетеборга і дозволь собі здивуватись.